В імплантологічній системі In-Kone дуже важливу роль відіграє формувач ясен. Саме він формує пародонтальний профіль майбутнього зуба. Кожен формувач ясен має відповідність з діаметром шийки зуба, який підлягає відновленню. Саме тому існує великий асортимент формувачів ясен у відповідності до конфігурації зубів. У даній таблиці наведені максимальні та мінімальні діаметри шийок зубів різних груп. Для створення пародонтального профілю зубів різних функціональних груп система In-Kone пропонує три різні діаметри формувачів ясен, а саме 4 мм, 5 мм та 6,5 мм. Висота формувача ясен складається з власне пародонтальної висоти, яка є варіабельною, та супрасулкулярної висоти, яка є стандартна і становить 2 мм. Формувач ясен служить для обладнання періімплантного біологічного простору. Зазвичай товщина останнього перебуває в межах від 2,5 мм до 4 мм. Для задоволення потреби кожного клінічного випадку система In-Kone пропонує різноманітність пародонтальних висот формувачів ясен в діапазоні від 0,7 до 7 мм. Система In-Kone пропонує формувачі ясен у двох профілях. Поряд з високою версією, яку ми щойно описали, існує плоска версія формувача ясен із сулкулярною висотою 1 мм. Дизайн даних двох версій дозволяє оптимально задовольняти різні ясенні профілі щелеп. Використання високої версії характерно при роботі з асиметричним профілем ясенних тканин, який є частим випадком після нещодавних екстракцій. Використання ж плаского варіанта характерно при роботі з ясенними тканинами після давнішніх екстракцій. Наступна таблиця зображує варіабельність відповідностей діаметрів формувачів ясен та їх пародонтальних висот. Комбінація представлених висот та діаметрів формувачів ясен дозволяє сформувати практично будь-який необхідний периімплантний біологічний простір. Ця схема дозволить вам зрозуміти логіку варіацій профілів формувачів ясен в системі In-Kone. Важливо усвідомити ключовий момент методології формування пародонтального профілю в системі In-Kone. Він полягає в принципі аналогічності пародонтального профілю формувачів ясен та абатментів. Іншими словами, кожен профіль протезного абатмента у системі In-Kone має відповідний профіль формувача ясен. Важливо зазначити, що в дизайні формувача ясен передбачено неминучий феномен ретракції ясен під час встановлення протезного абатмента внаслідок присутності кругових волокон сполучної тканини. Тому на практиці вам не прийдеться враховувати цей феномен. Вам необхідно буде просто дотриматись відповідності діаметру та висоти пародонтального профілю формувача ясен і абатмента.
Ця таблиця показує відповідність профілів формувачів ясен та стандартних протезних абатментів в системі In-Kone. Кожному профілю абатмента відповідає профіль формувача ясен, як це зазначено у наведеному прикладі. Підбір відповідного протезного абатмента полегшується уніфікацією маркування пародонтальних профілів компонентів. Зверніть вашу увагу на деякі інші важливі моменти використання формувачів ясен в системі In-Kone. Формувачі ясен оснащені кольоровим кодом, який дозволяє швидко ідентифікувати пародонтальну висоту. Цифрове маркування на головці формувача ясен дозволяє безпомилково визначити профіль останнього в ротовій порожнині. Для ідеального створення відповідного пародонтального профілю для протезного абатмента рекомендується одноразове використання формувача ясен. Зняття відбитку пародонтального профілю здійснюйте за методикою індивідуалізації трансфера. Для встановлення формувача ясен використовуйте шестигранну викрутку та обертове зусилля у діапазоні між 5 і 10 ньютоно-сантиметрами. Ця презентація представлена компанією Global D, вашим хірургічним партнером.